Зберігання пального здійснюється суб'єктами господарювання всіх форм власності лише за наявності ліцензії. Втім, з 13 грудня 2022 року до законодавства України внесені необхідні на часі зміни. Тобто під час воєнного стану підприємствам, які зберігають пальне для заправлення генераторів в обсязі до 2000 літрів, ліцензія не потрібна.
Внесено зміни до статті 18 Закону України про державне регулювання виробництва та обігу спирту етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів та пального. Під час <clears throat> воєнного стану на території України впродовж 30 днів з дня припинення або скасування суб'єкти господарювання мають право зберігати паливо до 2000 літрів для заправки електрогенераторів без наявності ліцензії.
Щоб зберігати понад 2000 літрів пального для заправлення генераторів, ліцензія потрібна.
Зберігання палива понад 2000 літрів суб'єкти господарювання мають право подати, зобов'язані подати безоплатну декларацію до контролюючого органу щодо провадження господарської діяльності і зберігання пального.
За зберігання пального в обсязі понад 2000 літрів без ліцензії та неналежної подачі декларації передбачена адміністративна відповідальність та штраф у розмірі 500 тисяч гривень. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».